Вітаю вас на каналі UTEHO. Ми точно знаємо, що час від часу у вас виникає питання, як правильно обрати температуру та режим стерилізації. Тож сьогодні розповідаємо декілька секретів, які точно будуть вам доречні. Режим роботи автоклава – це правильне поєднання температури та часу, які потрібні, щоб знищити бактерії, приготувати та законсервувати страву для тривалого зберігання. Ви, напевно, вже помічали, що рекомендації від різних виробників та експертів можуть значно відрізнятися. Тож давайте розберемося, як обирати режим стерилізації правильно. Перша порада. Щоб ваші консерви були смачні та безпечні, дотримуйтесь рекомендацій виробника. Вони базуються на ретельних дослідженнях та реальних даних. У інструкції до вашого автоклава ви знайдете рекомендації для різних страв та режимів. А також до кожного автоклава UTEHO ми даруємо маленьку книгу рецептів з базовою інформацією про приготування страв. Порада друга. Щоб правильно обрати режим, враховуйте тип продукту. М'ясо, риба та бобові потребують більш тривалого автоклавування, тоді як овочі та фрукти обробляються швидше і при меншій температурі. Орієнтуйтеся також на щільність. Чим щільніший продукт, тим довше і за вищої температури його потрібно обробляти. Третя порада. Під час тестування нового рецепту і температурного режиму спочатку запустіть автоклав з мінімальною кількістю тари. Щоб перевірити смак страви, її готовність, лише після цього можна завантажувати автоклав повністю. Четверте. Чим більша ваша тара, тим більше часу потрібно для стерилізації, оскільки вміст прогрівається довше. Наприклад, мариновані помідори в літровій банці стерилізуються п'ять хвилин, а в трилітровій банці п'ятнадцять хвилин. П'ята порада. Щоб полегшити вибір температури та часу автоклавування, ми регулярно публікуємо нові відеорецепти на нашому каналі. Маємо відповідний розділ на сайті та підготували для вас друковану велику книгу рецептів. У ній ви знайдете дев'яносто дев'ять рецептів для автоклава від м'ясних страв до супів та напоїв. Посилання на книгу залишаємо в описі. А зараз відповідаємо на декілька ваших запитань про температурні режими. Чи залежить час і температура від тари? Ні, не залежить. Режими стерилізації однакові для скляних банок та реторт-пакетів чи жестяних банок. Ви можете обирати тару, яка буде зручна для вас, і бути впевненими у результаті. Чи залежить час і температура від режиму стерилізації? Так. Температурний режим і час стерилізації відрізняються між паровим і водяним режимами автоклавування. В паровому режимі температура має бути на десять градусів вищою, а час стерилізації вдвічі довшим. Така зміна пов'язана з пришвидшенням виходу на робочу температуру при стерилізації на пару та швидким охолодженням.
Детальніше про роботу в режимі на пару ми вже розповідали в попередніх відео, а тут прикріпимо для вас посилання. Що станеться, якщо не дотримуватись рекомендованої температури? Якщо ви встановите вищу температуру, ніж зазначено у рекомендаціях, продукт може гірчити, втратити смак або навіть згоріти, і його доведеться просто викинути. Якщо встановити занадто низьку температуру, продукт не приготується і консерва з часом може зіпсуватися. Якщо є необхідність відкоригувати режим під особливий продукт, змінюйте час, а не температуру. Наприклад, якщо у вас дуже свіже м'ясо, час витримки можна зменшити з сорока до тридцяти хвилин. Якщо ж м'ясо старе або є сумніви щодо його якості, час витримки можна збільшити. Але температура і в одному, і іншому випадку залишається незмінною, така, як рекомендує виробник. Пам'ятайте, що правильний вибір режиму стерилізації – це ваш секрет до безпечних та смачних заготовок. Більше інформації знайдете в описі до відео або на нашому сайті. До зустрічі на каналі UTEHO!